Усі релігії світу повинні мирно співіснувати. Вперше в Україні за ініціативи Українського єврейського комітету і Інституту прав людини і запобігання ксенофобії та екстремізму Олександра Фельдмана організовано діалог між лідерами мусульманських і єврейських громад України і країн СНД.
Сегодня мы ходим в новое мировое время, когда Европа объявляет о том, что мультикультурализм оказался ошибочной политикой, что исламофобия поднимается большая волна в Америке исламофобии, в Европе. И мы очень переживаем о том, что это будет ситуация, связанная с антисемитизмом и с исламофобией, будет в Украине, так как и евреи, и мусульмане представляют сегодня в Украине в любом случае меньшинство. Мы говорим о том, как нам избежать этих вещей в дальнейшем.
Конференція «Євреї і мусульмани проти ненависті і екстремізму» має на меті об'єднати сторони у боротьбі з глобальними викликами і загрозами.
Мусульмане полностью против антисемитизма, потому что в корне лежит неприятие целого народа. Заслоном этому может быть укрепление диалога, воспитание нашей молодежи, людей, просвещение, чтобы люди знали бы больше о друг друге.
67 лет назад крымские татары были изгнаны с своей территории и в результате депортации, то есть геноцида, потеряли примерно половину своего населения, именно потому что они другого вероисповедания, другой национальности.
Ініціативу діалогу в Україні підтримав Американський фонд міжетнічного взаєморозуміння. Подібні конференції відбуваються також у Німеччині, Ізраїлі, Сполучених Штатах Америки та інших країнах.
Правоохранители считают.